Скажіть, от ваші оці дослідження, якісь паралелі ви бачите, от тодішні захисники періоду Другої світової війни і нинішні захисники, ваші товариші е, по зброї? Є якась тут правонаступність, є якась е, тягучість з того часу до нинішніх часів? Ви спостерігаєте її? Ви бачите ці маленькі, як ви кажете, історії і сьогодні, дивлячись на ті історії, які були у другу, період Другої світової?
Це питання насправді дуже складне, от як мені так здається, дуже складне. Бо з одного боку нас всіх єднає українська ідея, те, що Україна повинна бути незалежною, що ми господарі на своїй землі, що в нас є вороги, колись було більше, зараз менше, але один дуже потужний. Це, це звісно, єднає. Хтось це усвідомлює з тих, хто зараз воює або був учасником бойових дій. Хтось це усвідомлює, що ми нащадки, напряму нащадки або ідеологічні нащадки тих людей, які боролися і в перші визвольні змагання, і в другі визвольні змагання. Хтось це відчуває, а хтось про це взагалі не думає і не відчуває, але по факту багато, багато що робить те саме із, грубо кажучи, схоже з тим, що робили борці перших і других визвольних змагань. Тобто відстоюють Україну, відстоюють незалежність, відстоюють нашу землю.